Моя планета називається «Щастя є». Вона не так вже й далеко, але треба потрудитися, аби дістатися неї. І справа зовсім не у відстані.
А в чому ж тоді?
Я народжувався не один раз. Як людина, як батько, як керівник, як ректор, як бізнесмен, виконавець, як коханець та ще багато як. Для того, аби чогось досягти, потрібно пройти свій шлях, ризикувати і перемагати.
Не бійся висоти, лети зі мною поруч, і серце відчини коханню і вітрам.
Він народився і стався. І багато хто скаже дякувати Богові, і багато хто зморщить носи. Але всі будуть слухати, дивитись, цікавитися, дізнаватися про все, що стосується нього. Бо він персона грата, українець, який пройшов великий шлях, дивакуватий, незбагненний і привабливий Михайло Поплавський. Персона. На годиннику сьома ранку. А це означає, що п'ять тисяч кроків пройдено, кілометр проплито, легкий сніданок, зібрався і поїхав на роботу. Ні, не на роботу, на відпочинок.
Робота – це моє життя, це моє задоволення, це моя гордість і самореалізація, самореалізація як особистості. Це для мене як допінг, це як внутрішня потреба.
тридцять років ректорства, тридцять років у фарватері створення трендів, втілення новітніх методик і технологій, зламу стереотипів, проривів у всіх сферах, від науки до культури.
В ньому багато тих рис, які саме притаманні е, справжньому українцю.
Він як яскрава особистість дійсно представляє сьогодні українство своєю діяльністю.
Це людина глибоко закохана в свою батьківщину.
Велика особистість, це великий авторитет для культури української, це людина-приклад.
тридцять років від сердець до сердець, колективу, студентів, співаючий, улюблений ректор, юний орел. Сьогодні Михайло Поплавський – єдиний ректор, якого в обличчя знає вся країна і, мабуть, добра половина світу.
Такий я є, такого маєте, такий буду, ваш Міша Поплавський.
Де б ти не перебував, в якому куточку держави, і коли ти називаєш там прізвище Поплавського, то, в принципі, Дуже рідко є яка людина, яка не, не, не знає його.
Кругом, де не глянь, Михайло Михайлович, у всіх галузях відомий.
тридцять років шляху до успіху, успіху особистого, успіху університету, команди випускників. Від колишнього кулька до теперішнього університету майбутнього. Спробуйте зараз помістити все це у кульок. Ніяк не влізе.
Я мрію, щоб університет майбутнього став світовим лідером серед культурно-мистецьких вузів. Я вірю в вас, вірю в студентів, вірю в професорсько-викладацький склад. Гордий тим, що очолюю вже тридцять років цей легендарний е, університет культури і мистецтв.
Він дуже знаменита людина, але дуже проста.
Він не дає сумніватися в своїх лідерських якостях, але він і друг для нас.
Коли я вперше побачила Михайла Михайловича, я одразу зрозуміла, що я буду тут навчатися.
Він зайшов, ну от наче нічого такого не зробив, сальто не зробив, нічого, на шпагат не сів. Але просто ти дивишся і ти усміхаєшся і розумієш, що це людина якась, ну, прямо дуже велика.
Ми його обожнюємо. Він для нас всіх є другим батьком.
Навіть говорить нашою мовою студентською.
Я людина багата своїми учнями, тому що я вчуся разом з ними щодня. Так як ви думаєте, так воно й буде. Так що потрібно думати, що у вас є велика перспектива, ви станете успішним, але вам потрібно знайти свою фішку. Мені приємно заряджати вас, ви мене, що ви повірили в себе, ви знайшли свою любиму професію, любимого майстра, тому що ви вчитеся в тих, кого любите. Життя одне, і треба так прожити, щоб казали, життя у стилі фанк. Любіть життя. Студентський вайб! Студентський вайб. Вайб. Студентський бал, хайп, вайб і як хочете, але я їх дуже люблю.
Я коли вчилася студенткою, він був крутий. Зараз він просто супер-пупер крутий. Мені аж хочеться знову піти навчатися.
Університет, де навчалася я, мої колеги, дуже багато зірок вийшло.
Ви зробили нас тими, ким ми є. тридцять років – це двісті шістдесят дві тисячі вісімсот годин або десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят днів. І кожен як останній, бо тільки розвиток, тільки досягнення, тільки зростання – єдине, що має значення. А ще тисяча і одна безсонна ніч, міркувань і сумнівів, натхнення і осяяння.
Ми в нього вчимося, ми надихаємось його неймовірною енергією і неймовірним талантом організатора і керівника.
Він може придумати ідею ввечері, зранку вона буде вже реалізована. В жодній організації, структурі в Україні такого немає.
Він вміє об'єднати людей, які між собою, в принципі, не могли об'єднатися до того.
Він розуміє, що там час іде, і він не хоче втратити цього часу. Йому треба як можна більше зробити зараз, щоб встигнути зробити якомога більше.
Тисяча і одна любовниця на планеті Поплавського щастя є. Можливо, це, звісно, і плітки, але може і ні. Сором'язливо зазначимо тільки те, що жінки грали в житті Поплавського значну, можна сказати, непересічну роль, як і він в їхньому.
Жінки більш працездатні, більш сексуальні, більш е, практичні, прагматичні і знають, що вони хочуть, чим чоловіки. А в принципі, я любвеобільний мужчина. Ти, богиня моя, ти, кохана моя, у твоїх обіймах я згораю знов і знов. Ти богиня моя, ти любов. Ти, богиня моя, ти, кохана моя, у твоїх обіймах я згораю знов і знов. Ти богиня моя, ти любов.
Коли я почала тільки працювати, чесно, я думала, що я не витримаю цього ритму, цього темпу. Але Михайло Михайлович, ви знаєте, який би він не був в роботі, зайнятий, але сім'я для нього – це є святе. Він завжди приділить увагу своїм рідним і близьким, який би він би не був зайнятий.
А річенька біжить, та біжить крутими берегами, як моє життя. І не знаю, де воно причалить русло її. Не можна вернути назад. Згадувати завжди і радісно, і боляче водночас, бо воно наче і є те, що було, і наразі його вже немає. І як багато подій, які наче хотілося б пережити знову, є ті, про які хотілося б забути. Але забути не можеш. І все це віхи і уроки твого життя. Ти біжи, біжи, ріка, занеси мене, де синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги і підкажи, доля, де живе моя. Я весь від цієї землі, від цього джерела, до якого доля повертала мене кожного разу. Я весь від роду Поплавських. Хоч важко уже за святковим столом обходити мамі гостей.
Ми з'їхались всі, святкують батьки весілля своє золоте. Келих терпкого вина вип'ємо ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки.
Любив посидіти, поговорити із мамою, отримати поради, настанови, відчути тепло материнських рук, любов, піклування. Історія не знає, скільки було таких зустрічей, знає тільки, що багато.
Дорогі
Любима фотографія – сім'я.
батьки. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога. Сину мій, а для кого я живу і дію? У дітей зазвичай відповіді на це нема, а у батьків є.
Раніше вважалося за успіх посадити дерево, збудувати дім, виховати сина. З часом, можливо, щось і змінилося, але чи суттєво? Що вважаємо важливим сьогодні? Відновлювати, створювати, збудовувати.
Бригада завтра заходить і починає повністю реконструкцію.
Це те, що закладено батьками, селом, землею. І то з юності. Є концепція життя будівничого на ім'я Михайло Поплавський. Доклався він і до церкви, і до дитячого садочка у рідному селі. А тоді розгорнувся в агробізнесі, бо найродючіша ж земля. І у ресторанному з лану до столу, бо люди мають їсти свіже, здорове і смачне. Хто ще не смакував у домашніх ресторанах Поплавського, той дійсно не відчув, що таке смак життя.
Життя так складається, що потрібно переходити все на своє. Садити своє, вирощувати своє і їсти своє. Всі знають, що мережа ресторанів «Батьківська хата», вона розраховує, що це екологічно чисті продукти, що це сільські продукти, вирощені на своїх полях, на своїх городах, в теплицях, своя свиноферма, своє все. Так що я думаю, що ми повинні оцей імідж свій підтвердити конкретною своєю роботою.
Талановита людина талановита в усьому, але за однієї умови. Над тим, за що берешся, потрібно працювати. І бізнесмен Михайло Поплавський добре це знає і вкладається усіма силами у справи кожного божого дня. Навіть реклама його бізнесу сягнула усього світу, який тепер точно знає, наскільки сексуальні українські вареники, якої пристрасті додає кропива і яку потенцію дає українське сало.
І наше рідне сало, ой-ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає. Я селюк, Я цим горжусь, що я виріс не на асфальті, і село – це моя стихія.
Михайло Поплавський стверджує, що він селюк, але, можливо, це правда тільки часткова. Можливо, він якийсь посланець космосу, бо співпало ж його народження із зорепадом. А це, кажуть люди, знаючи, знак. Та й чому посланець космосу не може бути селюком? А ким він може або має бути? А ще кажуть, що якби Поплавського не було, то його потрібно було б вигадать або створити.
Всім приготуватися до запуску. Починаємо відлік. Три, два, один. Пуск! Поїхали! Я приречений на любов твою. Я приречений на любов. Я на чорних очей безоднею, як тінь, як тінь, як тінь стою. Як тінь, як тінь, як тінь стою.
Михайло Поплавський. Саме він створив і вивів на орбіту українську мрію. Його проєкти підтримували надію і вселяли віру у найвіддаленіших куточках нашої держави, давали молоді сили і натхнення повірити в себе, вірити в майбутнє і йти до нього, не жаліючи сил. Магнітом тягнули молодих людей до університету, до освіти, до звершень.
Не буває просто шоу, воно у нього завжди носить український такий характер.
У Михайла Михайловича все повинно бути на висоті. І мені здається, що я прямо на висоту і попав.
Він показує своїм прикладом просто, що потрібно розвивати, шанувати, любити своє все українське.
двадцять років невпинно робив, боровся, і наскільки це актуально і важливо зараз. І робив це тоді, не тому, що це було в трендах, а зараз ми йому за це всі безмежно вдячні.
Це надихало і буде надихати тисячі послідовників і простих глядачів, які наповнювали телевізійні студії та найбільші зали країни. Телевізійні проєкти «Шеф-кухар», телемарафон української пісні, «Шевченківський вечір» – те, що назавжди ввійшло в історію розвитку, підняття рівня української культури, популяризації її як всередині країни, так і у світі.
Українська пісня, українська мова, українська душа, вона вічна, як небо і сонце. Тримаймо разом українську хвилю.
Це людина-легенда.
Михайло Михайлович – це мастодонт українського шоу-бізнесу.
Робить все феєрично, красиво, по-багатому.
Чого вартий один тільки крок до зірок, куди зліталися з усієї країни, народжувалися, спалахували і сяяли маленькі яскраві зірочки українського естрадного небосхилу. Це надихало і буде надихати тисячі учасників і мільйони глядачів.
Коли ми розпочинали, не було українських пісень, все було на російські пісні. Сьогодні пишуть спеціально під крок до зірок українські пісні.
Років золотих не забувай, тих, що не
Палац Україна. Сотні, тисячі дітей, тому що там виступали як сольні виконавці, так і колективи. Дуже багато дітей з усієї України.
Крок до зірок, він чекає на тебе.
Поплавок, Мишко.
Міша. Михайло Поплавський.
Це дуже творча людина.
Він добрий.
Я хотів тільки, щоб ви апло...
Михайло Михайлович, а може ви мені всі ваші цукерки віддасте, щоб я до вас не бігав? Ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок.
Ці діти демонстрували нашу культуру, українську культуру. А раз вона є, у нас є нація, у нас є держава. Тому дозвольте подякувати Михайлу Михайловичу Поплавському.
Хто з нас не згадує перше кохання, перший поцілунок? Взагалі все те, що відбувалося вперше, непередбачуване, трохи лякаюче і захоплююче водночас. Тисяча і один перший раз. Михайло Поплавський перший раз зайшов у клуб як керівник. Перший раз зайшов тоді ще в Інститут культури як ректор. Перший раз вийшов на сцену як виконавець. Перший тур країною. Перший ефір «Крок до зірок». Перша пісня року. Перша нагорода «Людина року». Хіба це можна забути? Хіба це можна викреслити з пам'яті, з історії? Скільки сердець отримали розраду і натхнення? Набагато більше, ніж тисяча і одне. Не буває всенародної любові і шани на рівному місці.
Я дуже часто зустрічаю людей, які просто підходять і кажуть: а ви ж з Поплавським бачитесь? Я кажу, ну так. Передайте вітання від такого-то, такого-то, тому що ми там колись в якомусь там селі зустрічалися, мені було потрібно щось, я йому сказав, він сказав, поможемо, і допоміг.
Ми з ним знайомі сто літ, вчилися в одній групі, сиділи за одним столом. <laughs> Так що ми діти університету культури, і я цим пишаюся. І всім розказую, що ось така людина Сама себе зробила, досягнула таких висот, стала таким відомим.
Тисяча і одна зірка української сцени спалахнула за цей некороткий час на сценічному небосхилі країни. Саме Михайло Поплавський підняв цю всеукраїнську хвилю. Він створив українську мрію, що підхоплювала і відомих, і невідомих виконавців, і несла, і продовжує нести їх до творчих відкриттів і здійснень. Він саме та зірка, яка притягувала на свою орбіту все живе, творче, незвично незвичайне й цікаве. Він і сам українська мрія. І вже, напевно, мрія всіх шанувальників і шанувальниць зустрітися на п'ятнадцятому ювілейному і черговому прощальному концерті двадцять восьмого листопада в Палаці спорту.
Приходить мить, і світло гасне в залі, і завмирають в кріслах глядачі. Усі чекають, що там буде далі, передчуттям єдиним живучи. Хотіти, могти, досягати і вірити до забуття. Це шоу повинно тривати, бо шоу – це наше життя.
сімдесят п'ять років життя, сімдесят п'ять років поразок і перемог, але здебільшого все ж таки перемог. сімдесят п'ять років історії. Коли підбирали матеріали до цього фільму, несподівано в якийсь момент знайшли мільйон фотографій різних часів і періодів, і чорно-білих, і кольорових, з дитинства і до сьогодні. Тільки уявіть, мільйон, мільйон пазлів реальності, які складають ціле і цілісне життя.
Згадувати завжди і радісно, і боляче водночас, бо все це віхи і уроки, все це моє життя. Моя зараз мрія, щоб максимально встигнути в своєму житті створити хороших проєктів і залишити хороший слід на землі.
Він народився і стався. І багато хто скаже дякувати Богові. І багато хто зморщить носи, але всі будуть слухати, дивитись, цікавитися, дізнаватися про все, що стосується нього. Бо він персона грата, українець, який пройшов великий шлях, дивакуватий, незбагненний і привабливий Михайло Поплавський. Персона.